Триває 300-й день повномасштабного воєнного вторгнення російських загарбників. Харківський, Чугуївський, Куп'янський та Ізюмський райони цієї доби знову обстріляли окупанти, інформують у штабі оборони.
Під інтенсивним вогнем окупантів перебували Вовчанськ та села Вовчанської громади, Стариця, Гатище, Вовчанські хутори, попередньо без постраждалих. У селищі міського типу Дворічна горів житловий будинок, а близько 2-ї години ночі в Ізюмському районі внаслідок ракетних ударів окупантів виникла масштабна пожежа на цивільному об'єкті промислової інфраструктури. На щастя, без постраждалих. На місцях працюють рятувальники.
За повідомленням Державної служби з надзвичайних ситуацій, цієї доби на Харківщині зафіксовано дві пожежі, що сталися через воєнні дії.
Пожежі, спричинені обстрілами з боку окупантів, трапились у Куп'янському та Ізюмському районах Харківщини.
Триває розмінування деокупованих територій області.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 311 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення гаряче. Збройні сили України мужньо боронять Харківщину. Окупанти поливають позиції захисників із мінометів та артилерії, але наші військові не віддають жодного сантиметра українських територій. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Цієї ночі окупанти атакували Херсон. Як пише голова ОВА, тільки за минулу добу росіяни 42 рази обстріляли територію області, били з мінометів, артилерії та РЗСВ. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Загинуло дві людини, троє отримали поранення. Вночі тричі обстріляли і Нікопольський район. Як повідомляє голова Дніпропетровської ОВА, окупанти випустили по громадам не менше 20 снарядів. Обійшлося без жертв. Пошкоджено житлові будинки, газопроводи та лінії електропередач. В Одесі після тривалої перерви через дефіцит електроенергії запустили на маршрути електротранспорт. Про це повідомили у ОВА. Водночас у мерії Києва підтвердили обмежений рух метрополітену через дефіцит. Водночас в Укренерго прогнозують, що до кінця дня рівень підключень абонентів вдасться підвищити на 20-30%. Наразі у Києві, Київській, Чернігівській, Житомирській та Черкаській областях значні обмеження споживання електроенергії. Введені аварійні графіки відключень. США виділять майже 45 мільярдів доларів екстреної допомоги Україні та союзникам НАТО. Це прописано у бюджетному законопроекті на 2023 рік. Документ буде внесено на розгляд Конгресу найближчим часом.
Влада Фінляндії анонсувала передачу ще однієї партії оборонної допомоги для України. В складі нового пакету буде озброєння, яке відповідає запиту Сил оборони України.
В обласному центрі служби крові день відкритих дверей. Людям розповідають про особливості процедури та біоматеріалів, а також як донори можуть врятувати життя інших, особливо в умовах війни. Захід приурочили до Дня Святого Миколая.
Якісь вікторини, якісь заохочення. Всі вони зводяться до того, що донорство треба популяризувати на всіх рівнях.
Наразі мають певний запас крові, продовжує Юрій Верховенко, але це зовсім не означає, що постійні донації більше не потрібні.
Кров має обмежені терміни використання. І спрогнозувати ситуацію по використанню донорської крові і її компонентів дуже важко. І активізуються бойові дії, можуть бути обстріли цивільного населення і таке інше. Ми не можемо розслаблятись не на один день.
Щодня у середньому вдається заготовляти по 250 доз крові. Водночас, кажуть у центрі, на день бажано проводити щонайменше 300 донацій.
Потрібно не боятися, потрібно завжди допомагати в такий скрутний час, як зараз. Просто вирішила, це потрібно зараз захисникам, це перше. Бо група рідко дуже не поширена, четверта негативна.
Саме українських захисників забезпечують донорською кров'ю у першу чергу, зазначають фахівці, тож не припиняли роботу ні на день під час повномасштабної війни. Перенесли все обладнання у підвали і під вибухами продовжили заготовляти кров. Мер Ігор Терехов зазначає, переоцінити внесок працівників і донорів у перемогу України неможливо.
Це я вважаю за подвиг, бо у самий скрутний час, у самий важкий час, коли рвалися мини, коли були обстріли, і ця будівля теж була під обстрілами, тут рядом були загиблі люди, мешканці міста Харкова, врачі, робітники служби крові працювали.
Харківський обласний центр служби крові працює щодня із 8 до 15, по суботах до 13 години. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харьковские известия. Ялиночка сяє. Уже за кілька хвилин містяни вигукуватимуть ці слова в очікуванні новорічного дива, адже зовсім скоро в Харкові засяє головна ялинка міста. Саме дива, радощів і безтурботності так не вистачало цьогоріч, діляться маленькі харків'яни. Тож, як ніколи, з особливим нетерпінням чекали на зимові свята.
Все ж таки, навіть в такий час хочеться трішки відволіктися, хочеться, ну, Якого настрою, бо все ж таки пристосовуєшся до того, що якось все по-звичайному, а в цей рік трохи вийшло по-іншому.
Дуже круто, дуже весело. Да, так, у меня такой же ответ.
Чи чекали ви на свята, на ялинку і чому?
Так, ми чекали, а чому дуже хочеться подарунків.
Дітлахи упевнені, у Новий рік здійснюються всі найзаповітніші бажання, тож уже точно знають, що загадають у святкову ніч.
Я хочу, чтобы поскорее война закончилась.
Щоб мир настав. Если он не принесет то, что я загадаю, и найду Деда Мороза.
Та який же Новий рік без ялинки? Саме на неї вже зачекалися десятки людей, які прийшли подивитися, як цьогоріч сяятиме зелена красуня. Але спочатку шоу, яке приготували до її відкриття, а також до Дня Святого Миколая. І от мер Ігор Терехов повідомляє, що готові відкривати ялинку.
Один, два, три, ялинонька, світи! З Новим роком наступаючим!
Не могли залишити харків'ян, особливо малечу, без свята, зазначає Ігор Терехов. Тож у безпечному місті у підземці встановили різні інсталяції, ялинку, а у подальшому проводитимуть різні святкові концерти. Охочі зможуть зустріти тут навіть Новий рік. Заввишки гіляста красуня більше 10 метрів, тож саме на станції метро «Університет» її розмістили не випадково, додає мер.
Це сама висока станція метрополітену, і тому ми іменно здесь поставили таку ялинку для того, щоб діти та й дорослі могли бачити її. Це одна з ялинок, які були у нас у районах міста. Жодної копієчки бюджетних коштів ми на ті свята не тратимо.
Супер вообще. Ну, ми приїхали, дуже красочно, все святково. З тим, що немає зараз такого свята. Діточку дуже, дуже подобається. Все підготували. Ну, слів немає.
У нас внук всю ніч не спав, щоб прийти на ялинку. Все понравилося. Спасибо Терехову за всю його людяність. Ялинка взагалі чудова. Чудова. Велике спасибі йому.
Також маленькі гості свята отримали подарунки до Дня Святого Миколая. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін. Харьковские известия.
Всеукраїнська виставка «Різдвяна» відчинила свої двері. В експозиції чверть тисячі робіт українських митців. Головна тема – емоція, що відчувається у всіх творах, багато з яких пронизані болем та наслідками того, що принесла війна.
Старий 2022 рік вона називається. Ну, вона з запчастин, те, що до нас прилітало, таке зробило. Оця ракета, яка знизу, вона мені навіть здається якоюсь барочною. На самом деле вот так не выгнешь. Это только вот эта сила взрыва чи еще чего-то. Вот такое могла устроить, или вот это все. Потому що тут логіки такої формальної, як художник, разум, ну, не зробиш сам. Хто лишився в Харкові, ті всі працюють в майстернях. Навіть цей час дає, знаєте, якийсь такий драйв особливий. Навіть там світла нема, ми якось викручуємось, там дуже бахкає, вже привикли. Ну, тобто час важкий, але можна з ним жити. От, і нові теми для творчості.
На конкретно цій виставці в Харкові на двох поверхах, ну, майже вся Україна представлена. Ви знаєте, коли сказали, що в Харкові буде виставка, роботи звідки немає, починаючи з Ужгорода і закінчуючи Києвом. Є всі художники, основна, ну, назва «Різдвяна», але Різдво, ви бачите, яка ялинка у нас навіть відповідає цьому. Це частина залишків ракет, які зібрані всі, я номер частини не знаю, пожежної. П'ятиповерховий будинок – це залишки ракет. Половина всього цього, що прилетіло на Україну, прилетіло на Харків. Це жах. Дивишся на це. Скільки ж це смертей і розрухи принесло.
Серед ключових робіт експозиції – ікона Миколи Чудотворця. На початку війни її автору пропонували вивезти роботу з Харкова, але митець не погодився. Він залишив ікону, щоб вона оберігала місто. На відкритті виставки автор вирішив передати її очільнику Харкова.
Пусть будет здесь, это очень знаково, что сегодня, да, в День Святого Николая, и пусть оберегает и весь город Харьков, и, знаете, и всех, всю интеллигенцию, всех художников, все культурное сообщество, и все то, что действительно сделано сегодня вами. Пусть оберегает Святой Николай и пусть принесет нам действительно победу.
На всеукраїнській виставці, що тільки-но запрацювала у Харкові, митці говорили про минуле, важкі випробування, ділилися зворушливими моментами, співали пісні і планували нове творче майбутнє українського міста-героя Харкова.
Це один із примірників твору «Музи не мовчать». Це символ перемоги на уламках трагедії. Уламок снаряду, який прилетів до Харкова.
Дякую. Він буде у музеї.
Там сертифікат, я забув.
Дякую. Знаково, що сьогодні розпочинає роботу четверта виставка День Святого Миколая. І усі ми хочемо, щоб Святой Миколай подарував нам перемогу, подарував нам мир. І то, що зараз під час війни музи не мовчать, то, що зараз під час війни працюють художники і такі твори, які вони создають, фіксує усе те, що творить наш ворог, російський агресор, що він руйнує, як мужньо наші воїни, герої боронять нашу українську рідну землю. Це все те, що буде передано наступним поколінням, поколінням харків'ян, поколінням українців. І це дуже знаково. І повірте мені, що це вдохновляє наших військових, нашу всю спільноту на те, що зараз роблять героїчно наші військові, на те, що роблять наші харків'яни. І огромна вдячність всім вам, людям мистецтва, які створюють те, що вдохновляє усіх нас. Я впевнений, що після нашої перемоги ми відстроїмо і відбудуємо наш рідний Харків, Буде багато нового, того, що буде радувати харків'ян, гостей міста. І я впевнений, що інтелігенція Харкова, мистецтво Харкова буде на більшому рівні і буде дійсно створювати ті шедеври, які будуть гордістю усієї України.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко та Світлана Бреус. Харьковские известия.
Святий Миколай до дорослих завітай. Донька працівників комунального підприємства «Харківські теплові мережі» 12-річна Ася Мамедова вирішила привітати зі святом колег тата й мами. Колеги батька, слюсарі, ремонтники та зварювальники по всьому місту лагодять труби. Імпровізований захід влаштували в обідню перерву у котельно-механічному цеху. Звісно, з усіма заходами безпеки.
Я поздравляю с Святым Николаем.
Потому что они много работают, очень хотелось сделать им приятное, так как это нелегкий такой труд.
Дівчинка творчо підійшла до справи і всю неділю готувала різдвяні смаколики з орнаментами, щоб хоч якось подякувати працівникам теплових мереж за їхню нелегку працю. Слюсарі, майстри та зварювальники навіть провели Асі коротку екскурсію. А до маминої бригади довелося поїхати трохи далі. Її колеги ізолюють труби, щоб вберегти тепло, яке цього року дістається дорогою ціною.
Принимайте поздравления, мальчишки. Подходите.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо.
Здравствуйте.
Спасибо.
Ах, Николай какой. Спасибо, моя дорогая.
Дорослі теж не залишили дитину без солодкого, але, як каже сама Ася, найкращий подарунок – то мир, перемога і батьки вдома, бо вона за ними дуже сумує.
Они работают 24/7, можно так сказать. Я их, вообще не вижу практически, особенно папа. Он по ночам работает, мама приезжает часов в 6, и все. Я их там прям целый день не вижу. Понимаю, конечно, работа, все остальное, но очень хочется, чтобы они побыли с тобой вместе и хотя бы денек там, один целый день с тобой вместе поговорили, пообщались, фильмы посмотрели какие-нибудь. А так весь день работа, даже по выходным.
Тимчасово виконуючий обов'язки Святого Миколая від харківських теплових мереж заступник технічного директора Олексій Лука ще вранці зрозумів, що на нього чекає особлива місія. Головне питання порядку денного – привітати зі святом дітей-співробітників. Та так, щоб зберегти казкову таємницю.
Пойдем поздравлять наших деток. Правильное слово «несмотря ни на что». Много чего сейчас происходит вокруг нас, много всего сейчас происходит в нашем городе, в нашей стране. И вот несмотря ни на что, это все равно праздник. И в первую очередь это праздник для наших деток, для наших детей, и о которых, наверное, нельзя забывать, потому что они точно так же, как и все, лишены детства сейчас. Добрый день! Здравствуйте! А к вам Николай пришел. Мы все родители, и все равно хочется сделать приятно нашим детям.
Как ты себя вела в этом году? Хорошо вела? Да? Молодец. А сколько тебе лет? 7. Нет, 3. 3! 3! Как ты уже хорошо разговариваешь в 3. Молодец.
Усі діти працівників теплових мереж отримали подарунки ще напередодні. Багато хто з них далеко від Харкова. Сам Олексій Лука зізнається, до його сина прийде молдавський Мош Крачун, а він, як міг, спробував принести часточку дива іншим дітям.
Знаю точно, к моим детям тоже в этом году придет Святой Николай. Вот, и я верю в том, что я здесь приду как Святой Николай, и к ним тоже придут. И поэтому радость жизни все равно какую-то это тоже принесет.
Крім солодких подарунків, Святий Миколай з теплових мереж приніс і запрошення на ялинку від міського голови Ігоря Терехова. Це теж яскрава ознака з мирних часів, коли всі діти ходять на ялинку. Для дітей теплоенергетиків це також привід побути разом з мамою або татом.
Их родители находятся практически 24 на 7 на работе. Зачастую дети сами дома, кто смог с бабушкой, кто нет. Но сколько примеров, которых мы знаем о том, что они здесь, они рядом с родителями. Для них этот отопительный сезон такой же тяжелый, как и для всех сотрудников КП «Харьковские тепловые сети».
До речі, колектив харківських теплоенергетиків усі вихідні знову працював цілодобово. Вп'яте запускали опалення, творили чергове диво, повертали тепло в оселі харків'ян. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.
У Харкові запрацювали ялинкові ринки. Згідно інформації профільного департаменту, у районах Харкова розгорнули більше 20 таких локацій, де можна придбати новорічне зелене дерево. Асортимент на будь-який смак та гаманець. Тут і композиції з гілок, і високі ялинки, навіть імпортні. Це якраз одне з місць продажу новорічних красунь. Ярмарок запрацював 10 днів тому.
Як завжди, дуже красиві кримська сосна. Вона відрізняється своєю красивою іглою, темно-зелена окрас в неї. І ялинка Нордмана Це імпортна. Ну, є всякі композиції з ялинкових гілок, соснових.
На що зараз попит найбільший?
Ну, кримська сосна завжди спросом пользується.
Скажіть, будь ласка, наскільки ціни зросли в порівнянні з минулим роком?
Ціни ми залишили ціни того року, розуміючи, що якби війна, вийшли для того, щоб був якийсь настрій підбадьорювати людей. Так що ціни того року залишилися і ми їх не піднімали. Також з постачальниками вирішили це питання і зробили ціни того року.
Найдешевше і найдорожче цього року.
Найдешевше є навіть 200 гривень, такі невеличкі верхушечки, ті, які були на гілки, йшли ялинки, з них були верхівки, продаються по 200 гривень, є сосенки по 500 гривень, по 700, і трошки дорожче, які там повище.
Хоча ялинкових базарчиків у Харкові цьогоріч значно менше, ніж торік, але на тих, що розгорнулись, чим ближче до свят, тим більший ажіотаж, розповідають продавці. Люди прицінюються, придивляються, інші вже привезли додому дерево, щоб і цього року не залишитись без головного символу новорічних та різдвяних свят.
Ялинка обов'язково ми вже купили учора. Маленьку за 250 гривень, така, щоб ніякого штучного настрою у нас немає. Виключно деревце. Ми вирішили з моєю подругою, якщо ми не знайдемо виключно таке недороге, але справжнє, тоді без ялинки. Але вона знайшлась одразу, натхненно, швидко. Слава ЗСУ, слава Валерію Федоровичу Залужному. З Днем Миколая. Який може бути настрій? Там хлопців наших вбивають під Бахмутом, але ми спротив свій чинимо. Ми працюємо, ми намагаємося не піддаватися і усьому світу доказати, що ми українці, харків'яни незламні. Розумієте, важко, важко настрій підтримувати.
Ялинку придбали також з подругою. Хочеться пожелать всем мира, здоров'я, благополучия, щоб перемога була, щоб наші ЗСУ наконец-то всіх нас звільнили, і щоб Україна святкувала в мирі і спокою, ну і щоб все було добре. Так что всем хочется в новом году пожелать здоровья, процветания, благополучия, чтобы мы отстроили наш Харьков, чтобы мы его побудували і щоб ми раділи, як і раніше, таке в нас гарне, красиве місто, щоб воно таким оставалось.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Денис Рибалко. Харьковские известия.